Це третій центр, який ми відкриваємо в Україні, і на черзі багато інших нових центрів. Перший ми відкрили у Львові, другий буквально вчора в Запоріжжі, третій сьогодні в Дніпрі. Наша мета – надати можливість людям знайти себе в силах оборони країни, прийти, поспілкуватися з рекрутерами, дізнатися, які є вакансії, які є можливості, які частини що пропонують. Це про сервіс, це про, про інформаційний обмін, це про довіру, це про те, що кожен може свідомо підійти до вибору свого місця в захисті батьківщини. А батьківщина зараз потребує нашого захисту, тому заклик до всіх. Підходьте свідомо до свого майбутнього. Не чекайте. Якщо ви чекали знак, ось він. Вам створене приміщення, створені умови, є рекрутери. Ми створюємо зараз мережу таких рекрутингових центрів по всій країні. Наша мета – кожне велике місто, і навіть не тільки обласний центр, повинно мати точку, куди кожна людина, незалежно від місця реєстрації, може прийти і з'ясувати для себе всі питання, де себе можна знайти в обороні України сьогодні, де я потрібен, як може бути врахований мій фах, мій досвід, моє бачення, мій стан здоров'я, як я, як особистість, як людина, можу себе знайти в силах оборони. От для цього і створюється мережа цих рекрутингових центрів. І важливий момент, не тільки чоловіки, так само жінки. Наша мета так само гендерна рівність. В армії зараз нема жодних обмежень для жінок, на жодну позицію. Тому закликаємо, в тому числі і жінок, цікавтесь і знаходьте себе у найбільшого станом на сьогодні роботодавця цієї країни, у Сил оборони країни.
Людина, яка потрапляє до рекрутера, вона отримає весь потрібний, всі, всі потрібні знання і консультації по питанням військової служби. У нас є біля, там, більше тисячі вакансій різних. Війську потрібні усі. Кухарі, автомайстри, снайпера і так у подальшому. І наша мета центра, щоб кожна людина, яка має фах і яка вже навчена щось робити, щоб вона попала туди, де її фах буде більш всього затребуваний.
На жаль, затребувані всі у нас посади. Кожен має право, яке... Ми не можемо сказати, що цивільна особа прийде і вона зразу готовий стрілок. Але автомобіліст, водій для транспортних засобів також потрібні. Кухарі жінки потрібні, зв'язківці жінки потрібні. Но, на жаль, на саме найпотребуваніше це стрілець до стрілецьких підрозділів. Це той же самий піхотинець, який в подальшому, якщо він має кращі навики, він піде служити до десантно-штурмових військ, де підрозділи захищають. Якщо менше підготовлений, то він підготовлений, <clears throat> він буде залучатися до підрозділів, які здійснюють оборону.
Морська піхота відрізняється від інших видів та Типів збройних сил е, посилений вимогою до стану здоров'я та фізичної підготовки, тому що е, головне завдання морського піхотинця – це зайняти рубіж, е, забезпечити підхід е, додаткових сил та утримати цей рубіж оборони до моменту вже е, розширення операції. А морські піхотинці, вони залучаються до всіх видів операцій, до морських, до повітряних, е, до наземних. Тому потреба у нас е, після вже реформування виникла у всіх кадрах, тому що додаткові частини створюються, а, розширюються, і відмови у нас ніхто не знайде. М, Так як бойові посади, так і не бойові. Е, Тому рекрутинг, от саме цей рекрутинг з цивільними представниками, він е, дасть можливість кожному кандидату е, проявити свої навички, які вони набули в цивільному житті, більш е, конкретно вже в військовому. Тобто
Всі е, люди, які е, залучаються до бойових підрозділів, вони проходять е, підготовку в обов'язковому порядку на навчальних центрах наших на протязі тридцяти, тридцяти діб де- для е, початкової підготовки. Потім вже далі залучаються, е, ну, скажімо так, у нас е, є не тільки бойові підрозділи, у нас є і підрозділи, які задіяні для охорони і оборони е, критичної інфраструктури об'єктів, тому запрошуємо всіх.
Ми вже сьогодні починаємо доводити, що дійсно може кожен, по-перше, стати на захист батьківщини до лав Збройних сил України і безпосередньо е, до дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Може кожен знайти себе у військовій спеціальності і може кожен там себе розвивати і рости особисто. Тому ласкаво просимо виконати свій громадянський обов'язок, долучатися до Збройних сил України безпосередньо дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», ставати кращим з найкращих.